Коли я вперше потрапила до цього містечка, то була приємно вражена його затишком та заквітченістю. Воно схоже на суцільну прогулянкову зону, де є і барвисті квіти, і гарна архітектура та цікавий музей ґудзиків. Йдеться про містечко Шмьольн, яке розташоване на сході Німеччини у землі Thüringen, зовсім поруч із Саксонією. Населення цього містечка разом з українцями, яких тут гостинно прийняли, приблизно п'ятнадцять тисяч. Тому тут ви зовсім не зустрінете шуму, поспіху та стресу, лише спів пташок та аромати квітів. Те, що влада дбає про красу міста, помітно ще на вокзалі. Одразу навпроти нього навесні цвітуть запашні магнолії, а влітку пишні троянди. У всіх районах міста, які ми оглянули, було зелено і дуже чисто. Деякі вулички історичного центру бідніші на рослинність, проте все одно тут використовують кожну можливість, аби облаштувати клумбу. Неподалік від центру є невеликий сквер з декоративним озерцем та дитячим майданчиком. Тут також помітна німецька педантичність та любов до впорядкованості. Через місто протікає річка з такою смішною для нас назвою Шпроте. Вона хоч невелика та не глибока, проте чиста. Чесно кажучи, я ще жодного разу не помітила у цьому місті сміття, яке би валялось на вулиці чи на березі річки. Також не помітила жодного вандалізму на клумбах чи навіть графіті, яке би псувало зовнішній вигляд будинків. У великих містах Німеччини такої зразковості бракує.
Містечко Шмьольн має давню історію. У сьомому столітті його заснували слов'янські племена сорбів та лужичів. Довкола поселення було багато соснових лісів, тож із цим пов'язана назва міста. Її виводять від слов'янського слова «смола». Згодом германські племена відтіснили слов'ян на схід Саксонії, де вони мешкають і зараз. Як і кожне середньовічне містечко, Шмьольн пережив руйнування під час воєн, кілька великих пожеж та епідемію чуми. Відомим це місто стало у часи індустріалізації у дев'ятнадцятому столітті завдяки фабриці з виробництва ґудзиків, яка забезпечувала робочими місцями мешканців з усіх довколишніх містечок та селищ. Ось цей цікавий фахверковий будиночок – сучасний музей ґудзиків, який розповідає історію їхнього виробництва у Шмьольні. Перед музеєм стоїть пам'ятник горіхові Тагуа, з якого виробляли екологічні та довговічні ґудзики. Німецькою цей горіх називається Штайннус, що буквально означає кам'яний горіх. Підприємець Герман Донат заснував у Шмьольні виробництво ґудзиків з перламутру, які хоч і гарні, проте дорогі і не надто міцні. Виробляли також ґудзики з рогів оленів, проте вони були дорогими. Справжній прорив стався, коли брат Германа Валентин Донат налагодив поставки дешевшої та міцнішої рослинної сировини з горіхів тагуа. Отримували цю сировину з Південної Америки, де ростуть пальми тагуа з величезними плодами, всередині яких є великі зернини, схожі на горіхи. Зовні вони нагадують слонову кістку, але гнучкіші і водночас міцніші, що неабияк важливо для виробництва ґудзиків. За рік з плодів однієї пальми можна зібрати стільки ж сировини для ґудзиків, як з кісток одного вбитого слона. Ці горіхи добувають з плодів пальми після того, як вони впадуть на землю, тож у добутку цієї сировини не страждають ані дерева, ані слони. Популярність ґудзиків з кам'яного горіха знизилась, коли з'явилось виробництво пластику. Проте й досі їх використовують виробники елітних марок одягу.
Коли я тільки підійшла до будівлі музею, мене здивували лами, які пасуться у його дворі. Проте, дізнавшись більше про історію виробництва ґудзиків, я зрозуміла, що тут відтворено острівець Латинської Америки, з якої доставляли дешеву та екологічну сировину для виробництва ґудзиків. Розбудова залізничних шляхів наприкінці дев'ятнадцятого століття сприяла розвитку індустрії. Відповідно, до тисяча дев'ятсотого року у Шмьольні уже діяло двадцять дев'ять ґудзикових фабрик, які за рік виробили три мільйона ґудзиків. Це все сприяло бурхливому економічному розвитку міста, довкола нього почали засновувати ткацькі, текстильні та навіть тютюнові фабрики. Населення міста теж стрімко зростало, і у першій половині двадцятого століття воно стало одним із найвпливовіших індустріальних міст у герцогстві Саксонія-Альтенбург. Цю сторінку історії міста відтворено у сусідніх виставкових залах музею. Тут можна побачити тогочасні промислові вироби, щітки різного призначення, гребінці, взуття, нитки та інше, а також предмети побуту кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Мені дуже сподобалась виставкова житлова кімната, яка показує, як жили та одягалися тогочасні мешканці містечка Шмьольн та околиць. До речі, на килимку на стіні хрестиком вишито «Той, хто тебе оберігає, не спить і не дрімає». Зараз, після десятиліть радянської влади на східних теренах Німеччини, така побутова релігійність втратилася.
Kam, ach, auf der Freude sanft schimmernden Wellen gleitet die Seele dahin wieder kam. Ach, auf der Freude sanft schimmernden Wellen gleitet die Seele dahin wieder kam.
Ґудзикова фабрика існує у Шмьольні і досі. А в музеї висить зроблений із ґудзиків портрет її засновника Германа Доната. На цій фабриці досі виробляють ґудзики та аксесуари з горіха тагуа та рогів оленя. Звісно, способи виробництва ґудзиків з часом зазнали змін, розширився також асортимент матеріалів. Музейна експозиція детально оповідає про виготовлення ґудзиків зі шкіри, дерева, а також за допомогою тканин.
Зараз містечко Шмьольн уже не має такого індустріального значення, як на початку двадцятого століття, проте може пишатися своєю історією. Найголовніше, що тут збереглася справжня німецька атмосфера та відчутне шанобливе ставлення до того клаптика землі, який колись обрали собі давні предки сучасних німців. Тож, якщо колись будете десь поблизу, не оминайте це містечко своєю увагою. Запевняю, що прогулянка його вуличками та відвідини музею ґудзиків залишать лише позитивні враження.